У далеких землях Бравл Старса жив сміливий персонаж на ім'я Диномайк. Він був не просто бравлером, він володів неймовірною силою та магічним вогнем, що міг знищити все на своєму шляху. Його енергія була настільки потужною, що навіть найнесподіваніші ситуації ставали йому під силу. Чутки про його силу швидко поширилися, і навіть найстрашніші вороги, такі як Мортис і Кіт, почали боятися його. Кажуть, що під час боїв Диномайк міг викликати шторм вогню, який обпалював всіх навколо, залишаючи лише попіл. Одного разу у темряві ночі Мортис і Кіт вирішили спробувати перемогти Диномайка, зібравши свої сили. Але коли вони зіткнулися з ним на арені, Диномайк випустив свій нескінченний супер, вогняний вихор, що розгорівся на весь простір. Мортис та Кіт, відчуваючи силу вогняного героя, втекли, залишивши позаду лише тіні свого страху. З того часу Диномайк став легендою. Його ім'я викликало трепет у серцях ворогів, а бравлери прагнули стати такими ж могутніми, як він. Він продовжував битися за справедливість, стаючи символом сили і незламності у світі Бравл Старса. І хоча Диномайк ніколи не шукав слави, його величезна сила та добрі наміри залишили слід у серцях усіх, хто чув про нього.